Присутні. Сьогодні, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо засідання виконавчого комітету Новоолександрівської сільської ради. На засідання виконавчого комітету прибуло вісім членів виконкому з одинадцяти. Які будуть пропозиції про початку роботи?
Розпочати.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. По черзі денній всі отримали чергу денну? У мене одне єдине, якби, звернення. Ми направляли звіт наших поліцейських офіцерів громади, так?
Так, гарно.
І відправлено було і депутатам, членам виконкому. Тому не будете заперечувати, якщо перед до цієї черги денної, яка у нас є, першим питанням <clears throat> надати слово поліцейському офіцеру громади. Не буде заперечувати?
Ні, ні, не буде.
Затверджуємо тоді таку чергу денну. Хто за, тоді прошу голосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Переходимо тоді до розгляду питань. <clears throat> Слово надаю нашому поліцейському офіцеру громади Шломі Сергію Олександровичу. Будь ласка, я думаю, що зі звітом всі ознайомилися, так? Тому є, є які доповнення, питання.
Так, якщо пропозиції, можливо, є по співпраці якісь.
Ну, в порядку роботи вирішуємо.
В порядку роботи.
Сергій Олександрович, таке питання, можливо, знаєте, це мені наболіло.
Так.
А як ви відноситесь до того, що зараз малолітні діти рухаються на цих електросамокатах, квадроциклах, велосипедах, у нас немає спеціальних доріжок і так далі. І от як в даній ситуації ви реагуєте, як нам реагувати? Тому що вже у нас, у мене вже автопарк у ліцеї, розумієте?
Ну, бачите, ви в вашому питанні майже є відповідь. Немає доріжок спеціальних.
Не мають права.
Ми ж залюбки, а чому ні? Ну, чим їм ще займатися?
Ну, я розумію.
Ну, треба, треба розуміти, перш ніж це розганяти, якось тиснути, можливо, треба якось поспілкуватися, створити умови відповідні.
Спілкуємося.
І ми спілкуємося. І от при, при кожному спілкуванні молодь відповідає, а що нам робити, де нам взагалі гуляти? Я думаю, ви знаєте, які проблеми.
Я говорю за пересування до школи і зі школи додому. Я за це говорю. Не там, де вони там де дозвілля своє проводять.
Ну, а треба, треба робити спеціалізовану якусь доріжку, я не знаю, і велосипедну.
Ну, в Європі це дозволено, бо там є доріжки спеціалізовані, і діти їздять від чотирнадцяти років це
Ну, на електросамокатах, а на електросамокатах однозначно. Щодо квадроциклів там трошки інше питання. Там повинна бути і категорія, і
Ну, якась реакція є з вашого боку на
відповідно. Звісно, ми вже не один раз проводили рейди, ловили і складали протоколи.
Ну, це, прото- це протоколами це все оформляється все.
Протоколами, ви ж розумієте, тут питання тільки розмова з батьками. Тільки спілкуватися з батьками, батьківські збори. Ну ви ж бачите, дуже складно.
На жаль, це дуже складно, да, сьогодні, да, да.
От як впливати на батьків в цьому? Це ж не ми з вами купляємо їм ці квадроцикли.
Да. Матеріальні блага зростають.
Ну, в наших, в наших умовах створити умови, е, зробити велодоріжку, це нереально, бо в нас дуже вузькі ж, е, дороги, звичайно.
Не, не, не пристосовані до цього.
Тому, тому що стосується правила, е, звичайно, потрібно перш за все е, правила, щоб, щоб діти соблюдали. Оце перш за все. Але ж, звичайно, що це необхідно.
Розробити правила, надати батькам, ознайомитись, написати заяви.
Може, може, якісь, може, коли ви проводите е, роботу профілактичну, це можна сказати профілактично, бо коли там якісь там чи сигнали, чи ви самі бачите особисто, е, десь отак, не, не просто їде, а, а отак їде по дорозі, то звичайно, що тоді якусь пам'ятку необхідно, ну, вплоть до того, що можна до Ольги Петрівни звернутися і самі розробити якісь там е, пам'ятку, і кожна, кожній, кожному з батьків вручати пам'ятку.
Штрафи. Що ознайомлені.
Та і в в групах
Да, в групах
І в
виклад.
написати, поширити.
групах, і в групах, ту саму пам'ятку, це ж можна і в групах навіть. І не, або нехай на, на раді молоді, молодь може запропонувати якісь там.
Ну, ми, ми вже плануємо просто розробити такі заяви, щоб кожен, хто користується транспортом, батьки зобов'язались на себе брати відповідальність за дотримання техніки безпеки від дому до навчального закладу і навпаки в зворотному напрямку. Ну, от до такого вже доходимо, щоб себе взяти відповідальність. Тому що в будь-якій ситуації ви знаєте, хто винен завжди.
Ну і плюс, і плюс. І плюс те
Зрозуміло.
Керівник закладу.
саме, і плюс те саме, ви, ви ж теж можете, наприклад, е, якби
Ну да, ми ж мали випадок на трасі вже.
Ну, так, так.
зобов'язати батьків, десь там, е, ну можливо, можливо, по своїм там, е,
Ну, ви розумієте, зобов'язати ми не маємо права, ну, які в нас важелі є, зобов'язати.
Ну, у нас матеріальні блага зростають, розумієте?
Можливо, долучатися там Сергія Олександровича до батьківських зборів
Якщо у вас будуть батьківські збори, так, запрошуйте нас, ми
і
Добре.
будемо спілкуватися, ну ви ж розумієте, що це вибір свідомих батьків.
профілактичну,
Добре, будемо
і
Да, свідомий вибір батьків
запрошувати. Да.
профілактичну роботу старшими класами.
і
ну вони ж просто заважають руху транспорту, по-перше, і, звичайно, заважають самим, самим людям. Окрім тротуарних е, доріжок, нереально в наших умовах, що зробити велодоріжки, по крайній мірі в центральній вулиці.
Валентин Сергійович, ну це не проблема, наверное, офіцера громади поліцейської, не, не проблема в першу чергу поліції. Ми виросли, також їздили в школу на велосипедах. Ніколи не було зрушень
Для транспорту
Так я
Якщо тобі починають долбонити з першого класу, що згідно правил дорожнього руху йти по- або йти поза межами населеного пункту назустріч потоку транспорту, то ти повинен йти так, як правила пишуть.
Вячеслав Миколаївич, кожного дня про це говоримо, кожного дня.
Або в потоці транспорту. Ну, ви ж розумієте, без, без дурня не обходиться ніде. Що велосипедист може бути дурний, що водитель автомобіля може бути дурний.
Е, Вячеслав Ніколаївич, водії теж здають на права і порушують ці права. Вірно, так само діти.
Так теж, так теж.
Ми постійно про це говоримо, і тижні безпеки, і уроки безпеки, і так далі. Але ми в цьому плані все одно себе не перестрахуємо. І
Ну,
Ну, ви, ви ж розумієте, що навіть якщо буде понад автомобільною дорогою зроблена велодоріжка, то ніхто не застрахований від того, що може статися Д Т П і там хтось
треба правильно проводити, проводити роботу з батьками.
Ну так, так,
отримати
Та в нас
так.
травми.
навіть по цих тротуарах не їздить на велосипедах. Я їду на машині, їде по дорозі. Мені так хотілося сказати, шановний, ну в нас же ж є тротуар, ну
Ну ви ж не стали, не сказали.
Ну, так, ні, так тротуарна,
От і все.
ну, дивіться, вам, я так розумію, для того, щоб е, без- безпечніше було для вчителів, так і е,
тротуарні доріжки це нереально їхати велосипедом.
ну і для дітей теж.
я розумію, ну для дітей, ви розумієте, що відповідальність беруть на себе батьки в першу чергу.
Для дітей теж. Ну, ми
Ну, може,
Ні, має, Сергій
документально все
да, може порозуміти.
Олександрович, мається в виду це <clears throat> навчальний період, коли діти в школі, так?
оформимо і все, да. Да. А після уроків то вже батьки відповідають самі.
<clears throat> Да, там зрозуміло, що...
Вечорами ви бачите, як воно.
Я думаю, що, мабуть, більше нас повинно зараз турбувати те, що біля навчальних закладів у нас утром і днем куча транспорту, і літають у нас дрони-розвідники, які фіксують і можуть потім, не дай Боже, прилетіти.
Ну, батьки питання.
Оце проблема.
Ну, тобто, Сергій Олександрович,
Оля Петровна, оце проблема.
Ну, у нас е,
пам'ятки, розробіть спільно зі школою пам'ятки такі і, звичайно, частіше
А не те, що діти їздять на, на квадроциклах, на, на, на велосипедах, на, на...
Вячеслав Михайлович, вони ж не постійно там стоять, вони тільки свої поїхали.
зустрічайтеся з батьками через збори.
Та що ви розказуєте?
Запрошуйте, кажіть.
А тротуарчик там
Оля Петрівна, запрошуйте, кажіть.
Да, запрошуйте на батьківські збори і, можливо, у вас буде якийсь, е, да,
Хорошо, Сергій Олександрович, будемо узгоджувати графіки і запрошувати. Добре.
Можливо, ще якісь такі.
Особливо,
нехай батьки чи діти пересуваються на транспорті, на електротранспорті до школи, нехай підписують якісь
так, добре. Дякуємо, так, заяви. Ми ми
Це теж, це теж
заяви, да, що беруть на себе
вже їх заго...
непогана ідея,
відповідальність.
ми вже заготовили такі заяви, але ж треба, щоб якийсь дозвіл, підтримка з боку громади.
так.
Я їх планувала сьогодні на виконкомі з цим питанням звернутися до членів виконкому, до Олександра.
Бо по тротуарах, по тротуарах їздити теж, бо ж прориваються, там
Добре, які питання ще?
Мене цікавить, мене цікавить маршрут.
нереально. У мене самої велосипед, то по тротуарах їхати нереально.
Ранок, заклад, заклад, додому.
Будьте здорові.
Все, оце. А що стосується вже там їхнього дозвілля, то це вже не моє питання, не наше. Дякую. Да, будемо співпрацювати.
Да.
Це питання.
Дякую.
Нема більше питань, да?
Ні, немає.
Приймаємо до уваги звіт, да?
Немає. Да, дякую. Да.
Дякуємо. Так, переходимо тоді до слідуючого питання про погодження маршруту проходження повітряної лінії електропередачі на землях комунальної власності ТОВ С Т «Союз», село Волоське, набережна шістдесят шість Г.
Дякую.
Доповідає начальник відділу житлово-комунального В'ячеслав Вікторович
Шановні члени виконкому, шановні присутні, до виконавчого комітету Новоолександрівської сільської ради звернувся товариство з обмеженою відповідальністю С Т С «Союз», яке виконує проектні роботи по розвантаженню електромереж, по збільшенню кількості трансформаторів для того, щоб було гарантоване постачання населення електроенергії. І вони просять погодити їм маршрут проходження повітряної лінії електропередачі. Це питання було опрацьовано спільно з керівником архітектурно-будівельного земельного відділу Лопенко Єленою Миколаївною. Вивчено схема проходження і було підготовлено проект рішення про погодження маршруту проходження повітряної лінії. Це проект рішення був вам направлений, але м, після спілкування з членом виконкому Валентиною Сергіївною були внесені невеликі корективи і правки в сам текст.
Там не принципові, але.
Ну, але вони були внесені, да, і я озвучую. Ну, сам проект рішення звучить таким чином. Про погодження маршруту проходження повітряної лінії електропередачі по землях комунальної власності ТОВ С Т С «Союз», селі Волоське, вулиця Набережна, шістдесят шість Г. Керуючись законом України про місцеве самоврядування України, законом України про благоустрій населених пунктів, постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот сімдесят від тридцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року, правилами благоустрою Новоолександрівської сільської об'єднаної територіальної громади зі змінами і доповненнями. Розглянувши заяву від ТОВ С Т С «Союз», вихідний номер чотирнадцять нуль сім від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року, виконавчий комітет Новоолександрівської сільської ради вирішив: перше. Згідно робочого проекту реконструкція лінії електропередач десять кіловольт від опори номер сорок п'ять, П Л десять кіловольт, лінія сто тринадцять, підстанція тридцять п'ять дроб один кіловольт Волоське, встановлено розвантаження комплексної трансформаторної підстанції десять дроб нуль чотири до об'єкту замовника за адресою Дніпропетровська область, Дніпровське район, село Волоське, земельна ділянка, кадастровий номер вказується Київ, по вулиці Набережна шістдесят шість Г, надати ТОВ С Т С «Союз» погодження маршруту проходження повітряної лінії по землях комунальної власності. Друге, начальнику відділу Ж К Г благоустрою міста Т З населення виконавчого комітету Новоолександрівської сільської ради направити копію рішення виконавчого комітету ТОВ С Т С «Союз». Третє, контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів сільської ради Володимира Кравченка.
Питання.
Нема питань? Хто <clears throat> за те, щоб <clears throat> надати погодження, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. <clears throat> Надання матеріальної допомоги особам похилого віку до ювілейних дат. Доповідає завідуюча сектором Валентина Тимошенко.
Доброго дня, шановні члени виконкому, а також всі присутні. Вам надавався проект рішення. До нас звернулася ювілярка із села Волоська, яка святкувала свій дев'яностолітній день народження п'ятого нуль дев'ятого. Наданий весь пакет документів в повному обсязі, згідно вимог нашої програми.
Нема заперечень?
Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
Сума п'ять тисяч гривень була затверджена, також і буде виплачена.
Прошу опустити, да, приймається. Е, слідуюче питання – надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям.
За цей період звернулися дві багатодітні сім'ї, в яких в кожній сім'ї виховується по чотири дитини. Загальний розмір такої допомоги на дві сім'ї буде шістнадцять тисяч гривень. Також всі пакети документів в повному обсязі, все згідно вимог нашої програми.
Питань нема.
Хто за те, щоб надати допомогу, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Слідуюче питання – надання одноразової матеріальної допомоги дитині-сироті, яка досягла вісімнадцятирічного віку.
Це матеріальна допомога, яка виплачується в розмірі тисяча вісімсот десять. Звернулася одна особа за такою допомогою, також весь пакет документів наданий в повному обсязі.
Це державна.
Так, це те, що державна, нашого ще не, не
Питань нема.
Нема питань?
подавали, а те, що державна.
Хто за те, щоб затвердити рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям.
Вам надавався, надавалось рішення, а також реєстр, в якому звернулося шість військовослужбовців. Це мобілізовані військовослужбовці, які подали заяви на одноразову матеріальну допомогу в розмірі двадцять тисяч. Так як у лютому були внесені зміни в це рішення, то я прошу виключити із списка за номером три Литовченко, який звернувся, який на даний час, згідно змінам, ми не можемо надати цю допомогу, так що прошу виключити зі списку. Так буде до виплати п'ять осіб по двадцять тисяч, то буде сто тисяч.
Угу. Ми зрозуміли ці виключення.
Нема запитань, да?
Да, там уже з внесеними змінами не
Хто?
Так, так.
стиковка, так що виключили.
Угу.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання грошової допомоги учасникам бойових дій.
Це наші учасники У Б Д та АТО, які отримують щорічно чотири з половиною тисячі. За цей час звернулося три особи, весь пакет в повному обсязі, всі документи надані.
Затверджуємо. Да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям на вирішення соціально-побутових питань. Заступник сільського голови Альона Чокнадій.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Проект рішення вам надсилався. Прохання підтримати.
Не голосую по Котенку.
Коломоєць не голосує. Більше немає конфлікту? Хто тоді за те, щоб надати допомогу, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги громадянам на лікування.
Також вам надсилався проект рішення. У нас три відмови. Одна у зв'язку з недотриманням правил благоустрою, відсутністю договору на вивіз сміття, і дві хронічні захворювання, повторне звернення. Всі інші вам надсилалися. У нас є також, ну, зазначали, коли вам надсилали повторне звернення, але там ускладнення стану здоров'я. Тому прохання підтримати.
Питань немає.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. У нас є які?
Ні.
Шановні члени виконкому, присутні питання, які необхідно було розглянути, ми розглянули, залишаються тільки члени виконкому.
Олександр Олександрович, я хотів, поки всі тут присутні, представити офіцера безпеки громади, щоб представив.
Будь ласка, проходьте. Відповідно <clears throat> нової, нового проекту, який діє у нас по Україні, так, в громадах вводяться посади поліцейський офіцер-рятувальник.
Це просто офіцер рятувальник.
Просто Ні, не,
Ні,
Не поліцейський.
не поліція.
Ой, я вибачаюся, так саме, <laughs> да. Рятувальник громади, тому що вже,
Так, тільки буде працювати це поліцейський, це офіцер рятувальник громади.
ну да, у нас є поліцейський офіцер громади, це окремо, так, а це офіцер-рятувальник. На жаль, у нього не одна наша громада, так, закріплена, у нього ще декілька громад, тому що це поки що пілотний проєкт. Я думаю, що з часом будуть окремо закріплені, так як ми бачили по перспективному плану, да, вісімдесят шість, да, повинно бути вісімдесят шість у кожній громаді, ну, на сьогоднішній день.
Ми тільки розпочинаємо, якщо поліцейські вже скільки, п'ять років, так? Шість років. Шість років, то ми тільки розпочинаємо цю роботу.
Коротенько свою біографію.
Мене звати Владислав Володимирович Тонкошкур, лейтенант служби цивільного захисту.
Послухайте.
Працюю в Дніпровському районному управлінні. Які, можливо, будуть питання, звертайтеся саме по цивільному захисту, тобто пожежна безпека, техногенна безпека, цивільний захист.
А які функції для громади?
Координат.
Можете коротко розказати?
Функції саме для громади надання, надання допомоги в от саме таких термінах, тобто пожежної, техногенної, цивільного захисту. Укриття, навчальні заклади, проведення занять, проведення спільних рейдів, відпрацювання, ну, виїзд на пожежі, наприклад, на вашій громаді також. Спільна робота з громадянами.
Постійне місце роботи у вас
в Дніпровському районному управлінні.
А, в районному?
Місто На Паніках двадцять.
На Паніках.
Дислокується в наших підрозділах, закріплений за вашою громадою.
Ага.
І скажіть, будь ласка, ви можете складати протоколи за підпал?
сімдесят сім, сімдесят сім один, все, що в мене.
Це ви можете
Я можу складати.
Телефони не міняйтесь, телефонуйте.
Ну, ми щас вийдемо.
У нас просто одне із таких питань е, наболівших.
Я розумію.
Да, що підпали. Ми не маємо права складати. Благоустрій також немає. Е, і от ви з'явилися, тепер будемо знати, до кого.
Ну,
Ну, в складі комісії ви можете бути, правильно?
Е, Так, а там не комісія не треба.
Ну, така, як свідок, підтверджуючий.
Склади комісії, акта або
Я не можу як свідок.
Він не може бути свідком, да. Він
Ну, правильно, конечно. Да, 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 да. Все хорошо.
Свідків треба брати місцевих.
Да. Тому дякую.